Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка речі для побуту та для відпочинку. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, щоб ви підписувались на наш канал. Вау, клас! Коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері сумка. Підписуйтесь на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці. А, ді... Ні, це у нас термо. А також приймали активну участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, беремо печеньки, всім приємного перегляду. Так, дивимося. Це у нас е, такий для дому, щоб повісити замість полочок. Це у нас е, такий плед або на вход. Так, це в ванну кімнату повісити. Сумка пляжна, велика. Це у нас косм... термо для пляшечок різних. Це у нас фрізбі, будь ласка. Це у нас е, надувна каністра для води. Воду набираєте, не потрібно таскати з собою велику пластмасу. Можна бензин. Чехол, який одягається на пінал, на автомобіль або на будь-що завгодно. Це у нас е, доріжка. Вау, сумка крута яка. Вау! Взагалі. Сумка. Вау, ще для будівельників сумка. Вартість можете подивитися, дуже висока. Взагалі супер. Холодильник сумка. Крутяк на будь-який відпочинок. Так, ще сумка. Класна. О, термо, вона термічна. Дивіться, повністю весь набір. Вау! Вау, ще класна сумка. Сумка, рюкзак універсальний. Чехол для гітари. Гітари. Так, надувний, е, надувна акула. Це в нас сумка, універсалка, робоча для будинку. Можна туди будь-що поставити. Е, такі у нас, значить, для збору грибів та полуниць. Набір. Так, резинове коло, надувне. Так, це в нас, значить, одягається для пістолета будівельного. Е, це під голову для подорожей. Чехол на різні речі. Універсальна річ. Так, надувне коло. Ще надувне коло.
Е, надувна, надувний е, м'яч. Надувається такий великий. Так, це в нас е, коврик для автомобіля. Сумка. Це в нас е, іде надувне коло. Надувний жилет дитячий. Так. Надувний крокодил. Такий величенький чи маленький. Резиновий, резинова куля. Так, продовжуємо. Так, ще. Ще в нас такі на руки, надувні, рятувальні. Так, сумка будівельна, універсальна, рятувальне коло, ще рятувальний, ще, ще. Всякі штуки дитячі. М'ячик надувний. Так, надувний басейн. Надувний басейн дитячий. Надувний рятівне коло. Нема. Е, рятувальний жилет. Так. Бачимо, кількість різ, різна, різноманітна. Будь-що можна окрему річ продати за вартість цього всього мішка, бо собівартість мішка дуже низька. Класна штука. Так, це в нас коло рятівне. Вау, крутяк, фанта! Е, на, на, такий от надувний матрас. Так, дитяче, рятівне коло, жилет, гідро, дитячий. Ще. Ще. Так, ось. Нове, стокове. Така штука. На вікно наліпка. Е, надувне коло. Ще надувне коло. Надувне рятувальне коло. Сумка для всяких різних штук. Так, ще в нас рятувальні кола, ще коло.
Продовжуємо перегляд. Весь мішок роз-, розберемо, подивимося. Так, велике рятувальне басейн. Це басейн. Це великий басейн. Так, це у нас для сумки ремінь. Це у нас надувне коло, дитяче надувне коло, рятівне. Сумка, рятувальні наплічники надувні, рятувальне коло надувне. Так, ще, ще, ще дитяче. Вау, сумка, сумка пляжна. Все беремо, все розбираємо. Так, сумка. Це в нас іде чехол на палатку. Це в нас, значить, карманчик дитячий. Це в нас ванну кімнату, доріжка на рукава, чехол, ще чехол, це туди ж, комплект. Це в нас іде сітка москітна, захисна. Це у нас для автомобіля сумочка. Ще, ще. Ось такі у нас накидка, прикольно. Прапо, прап, прапор, жилетка рятівна. Ще одна. Чехол. Чехол. Надувне коло. Так, ось підставка дитяча. Чохол на чохол на цей, на гамак. Жилетка. Сумка рибальська для всяких принад. Повністю розібрали мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.